Візьмемо свинцевий кубик стандартного об'єму в один кубічний сантиметр. Його маса одинадцять цілих три десятих грама. Тепер візьмемо дерев'яний кубик такого ж об'єму. Його маса нуль цілих п'ять десятих грама. До речі, даний кубик зроблений із сухої сосни. Спробуємо знайти масу пінопласту. Вимірюємо масу одного кубика пінопласту. А наші ваги взагалі нічого не показують, він занадто легкий для них. Візьмемо десять пінопластових кубиків. Разом їх маса нуль цілих чотири десятих грама. Значить, маса одного кубика в десять разів менша та рівна нуль цілих чотири сотих грама.